Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. Давненько мене тут не було. Але за цей час в мене накопичилось чимало тем, які я б хотіла з вами обговорити. І сьогодні пропоную поговорити про дві книги, які були куплені мною під впливом відгуків, чудових відгуків, і обидві книги сюжетно мали відповідати моєму запиту. А саме мій запит звучав як якась детективна, трошки заплутана історія, але без вбивств, без криміналу, без нічого такого, де в центрі якась цікава жінка з цікавою професією, яка реалізується в цій книзі, і паралельно щось там з'ясовує, розслідує, якщо бажаєте. І обидві ці книги мають відповідати запиту. Перша – це «Останнє, що він мені сказав» Лора Дейв. До речі, є екранізація цієї книги. Це там бестселер всіх бестселерів. До речі, обидві книги є бестселерами всіх бестселерів. Отже, в центрі сюжету є жінка Ханна. Вона одружена з чоловіком Оуеном і мешкає з його дочкою Бейлі. Вони непогана сім'я, Оуен і Ханна люблять один одного. Оуен успішний в своєму бізнесі, Ханна успішна в своєму бізнесі. Все супер, але в один день Оуен не повертається додому з роботи, його нема ніч, його нема на ранок. І на ранок Ханна бачить в новинах, що компанія, в якій працював Оуен, якось пов'язана з якимись махінаціями, з чимось нечистим, ФБР, поліція, всі залучені, і Оуен зник. Відповідно, його підозрюють в тому, що він теж робив якісь махінації, що він нечистий на руку. Ханна, безумовно, в це не вірить, вона безмежно любить Оуена, але вона не знає, як з ним сконтактувати, телефон увімкнені, вона просто не знає, що їй робити, де він зник, чи живий він, чи мертвий, чи винний він, чи невинний, що їй робити далі, коли він повернеться, чи повернеться він. І Оуен передає їй записку через третіх людей, і це просто найжахливіша частина книги. В записці містяться два слова «захисти її». Ну, тобто, щоб Ханна захистила його доньку Бейлі. Ну, на що він так зробив, питання велике, чим їй ця записка мала допомогти, вона прям не знала, що робити, тепер зрозуміла, що треба захищати, ну, якась дивна штука, але Бог з ним. Отже, вона отримує цю записку, і, по суті, вона так все ще нічого не розуміє. Де він, чи винний він, чи живий він, чи мертвий, як говорити про це з його донькою, як будувати своє життя далі, чи вона все ще з ним одружена, чи ні, що їй робити далі. І от протягом книги ми читаємо, як вона з цим впорається, і аж до кінця книги Ми, по суті, спостерігаємо, як Ханна вибудовує своє життя у відсутності Оуена, намагаючись зрозуміти, що сталося насправді, чи винний він. В процесі вона знаходить сумку з великою кількістю грошей, що начебто доводить його провину, а начебто і ні, вона все ще продовжує йому вірити. Можу сказати, що, на мою думку, книга супер переоціненна, бо в кінці мене очікувало особисте розчарування. Я розраховувала на якийсь шикарний plot twist. А насправді я отримала якісь <laughs> недоїдки зі стола автора, ну, якщо чесно, бо той фінал, який є, він жахливий. Я його не зрозуміла. Давай так, не жахливий, він абсолютно не виправдовує мої очікування, він абсолютно не є розв'язкою історії, він є якимось уривком іншої незакінченої книги. Принаймні для мене це так. Тому зміст непогано, фінал жахливо, а в цілому книга непогана. Я все міряю, знаєте, дорогою Київ-Львів Інтерсіті. Да? Тобто прочитати таку книгу один раз в Київ-Львів Інтерсіті і залишити якомусь іншому пасажиру, що він читав, може бути, але не більше. Друга книга – це Ліса Джуел «Ніщо з цього не правда». Тут вже все набагато краще. Ну, по-перше, сам сюжет. Значить, наша головна героїня, її звати Алекс, вона святкує своє 45-й день народження, вибачте, в пабі. Просто класна вечірка. І до неї підходить у вбиральні інша жінка і каже: «Ой, як класно, вам теж 45, і мені сьогодні 45, а де ви народилися? Та ладно, ви народилися в цьому роддомі, можливо, ми навіть народилися одночасно майже». Вони поговорили і все по тому. А Алекс, вона дуже успішна подкастерка, вона заробляє непогані гроші, вона пише класні подкасти, запрошує класних гостей, вона дуже успішна. А ось інша жінка, яка до неї підійшла в вбиральні, Джозі, вона неуспішна в своєму житті. Вона дуже рано одружилася, народила дитину, дітей, двох дітей. Її чоловік набагато, набагато старша за неї, там майже на 30 років. Вона не реалізована в професії, вона живе життя, яке вона не хотіла ніколи жити, вона не живе в будинку мрії, вона не за чоловіком мріє, заміжня, в неї навіть мрій нема. Тобто вона дуже нещасна. Алекс і Джозі, вони такі протилежності. Одна успішна жінка, що вибудувала себе, свою кар'єру, вона має гарного чоловіка, гарний будинок, гарних дітей, класні вечірки, класних друзів. І Джозі, яка абсолютно самотня і нещасна в своєму житті.
І Джозі і Алекс починають зближуватися за ініціативою Джозі. Джозі пропонує Алекс записати подкаст про її життя. Тобто Джозі має таку ідею: дивись, ми з тобою народилися в один день, в одному пологовому будинку, а ми такі різні, а давай запишемо подкаст от про те, як живуть дві жінки, які народилися в один день в сусідніх пологових залах, як вони живуть життя, я розповім тобі про своє життя. В принципі, не можна сказати, що Алекс прийшла в захват від цієї ідеї, але інших ідей для того, як розвивати свій подкаст, в неї не було. Вона вирішила, скоріше, знаєте, так підтримати Джозі і поговорити з нею, по суті. Вона вирішила, що вона згодна поговорити з Джозі. І от, записуючи цей подкаст, знайомлячись з Джозі, Алекс розуміє, що щось з цією Джозі не так. Вона розповідає дуже дивні історії, її життя дуже дивне. Одна з її доньок не виходить з кімнати, їсть все перемелене в пюре, інша її дочка втекла з дому в 16 років, а то й раніше. Її чоловік, чоловік Джозі, начебто такий аб'юзер, дуже агресивний і так далі. Алекс зацікавилась Джозі, їй стає цікаво її життя, воно чимось страшне, чимось відлякуюче. Більше того, вони навіть познайомилися з сімейними парами. Джозі зі своїм чоловіком прийшла в гості до Алекс, на вечерю до Алекс та її чоловіка. І все видається не тим, чим є насправді. Алекс намагається зібрати більше інформації для свого подкасту, бо це вже стає цікаво. Вона намагається сконтактувати з мамою Джозі і контактує. Вона хоче поговорити з чоловіком Джозі. Тобто вона намагається проробити якусь журналістську роботу і, розбираючись з всім цим, контактуючи з різними людьми, спостерігаючи за Джозі, слідкуючи за нею, вона розуміє, що Джозі не та людина, за яку себе видає. І справжня правда Джозі, вона страшна, вона кримінальна і вона дуже нездорова. І, по суті, в цій книзі ми спостерігаємо, як Алекс перетворює свій подкаст з якоїсь балаканини з жіночкою, яка народилася в сусідній пологовій залі з тобою в один день і в один час, в справжній true crime. І це було цікаво. Це було справді, справді цікаво, мені сподобалося, це тримало в напруженні, за цим було цікаво слідкувати. На жаль, ближче до фіналу, мені здається, сюжет став розкручуватися трошки повільніше і став менш цікавим. Тобто фінал сам по собі, він насправді містить в собі класний plot twist, але цей plot twist не докручений, бо в мене залишилося багато незрозумілого, так що з Джозі, і чим справа закінчиться. Тобто, чи буде продовження книги, чи буде якийсь внятний епілог. Тобто мені хотілося б, щоб була поставлена крапка в цій історії, крапки в історії ці нема, продовження історії нема, але книга класна. Я її рекомендую, не дивлячись на якісь суб'єктивні враження, вона мені сподобалася. Тому, якщо обирати між цією і цією, якби ви обирали, то оця краще, бо вона просто в жанрі true crime. Ця в жанрі "я страдала". От. І ну, я б рекомендувала "Ніщо з цього не правда". Але в цілому, і останнє, що він мені сказав, непогана книга на один-два вечори. В принципі, це все, що я можу вам сказати з цього приводу. Книги непогані, одна сподобалась значно більше, інша значно менше. Ну і в останнє, що він мені сказав, фінал абсолютно злитий. Якщо ви читали ці книги, будь ласка, поділіться враженнями, особливо якщо ви дивилися цей фільм чи міні-серіал про "Останнє, що він мені сказав", теж діліться враженнями. Я його не планую дивитися саме через те, що книга мене не вразила. Але, можливо, я помиляюсь. Я дуже дякую вам за увагу. Я чекаю на ваші коментарі з враженнями і до зустрічі в нових відео. Бувайте!